Друзі, доброго всім раночку. Прийшла до своїх інкубаторів і офігела, бо наче не скажу. Ну, теплуша працює, з теплушею все добре. До речі, про просвічування яєць обіцяла відео відзніму. В шостий день світила, просто немає часу це все скласти докупи. А про інкубатор ось цей саморобний, про який я вам говорила і показувала в минулому відео. Ось він. Я відкрила інкубатор і була, ну, сказати в шоці, це не сказати нічого. У мене градусник показував 50 градусів. Один і другий градусник, ось той такий червоненький, який я показувала вам в попередньому відео, він просто-напросто лоп. От. Лопнув і все. Ось те червоне розбризкалось по яйцях. Терморегулятор показує 38 градусів, а в інкубаторі 50. Причина виявилася одна. Згоріла одна лампочка. Ну, я розумію, що вже яйця печені, що вже 100 яєць я просто-напросто виварю курям і собаці. Але, ну, не очікувала. Вчора ввечері перевертала яйця, все було нормально. Сьогодні прийшла перевертати, а вони спечені. Ось така у мене халепа. В кого було таке, що робити, як ті лампочки контролювати? От просто одна лампочка згоріла і все. Дивіться, градусник лопнув, розльопалося все по яйцях. Прийшла ті яйця, були такі, вони ще зараз гарячі. І от зараз з виключеним інкубатором вже хвилин 20 градусник показував 40. Я вкручу оту лампочку, я ще поставлю на 2 дні, щоб було у мене 7 хоча б діб. Я просвічу 7 діб, подивлюся, чи їх викидати, чи не викидати, чи вже їх і не світити, я не знаю, що робити. Ну, плакати не буду, бо то не саме страшне, що може бути, але, ну, якось так, печально, печально, не сподобалась мені зовсім ця картина. Все ж таки я розраховувала на те, що з того всього щось буде. Ну, не знаю, для чого, для якої інформації вам це відео, але захотілося поділитися. Гарного вам дня, мирного неба. Курчатка будуть. Але трошечки прикро.